Можна купити квартиру за 9 тисяч доларів в столиці України? Виявляється, що можна. Питання тільки в тому, чи треба. Давайте розбиратись. Але перед тим, як розберемося, подивимось на інші оголошення, які є найдорожча квартира, найдешевша, що там по площі, для того, щоб зрозуміти, в принципі, що на сьогоднішній день пропонують продавці нерухомого майна. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.estate, інвестиції, дохідну нерухомість. Поїхали! Сьогодні я скористався трьома ресурсами, які допоможуть нам розібратися з тими оголошеннями, які на сьогоднішній день існують. Це інформаційний портал Домріа, це Olx, найпопулярніший, мабуть, з пошуку не тільки квартир, але й будь-якого рухомого, нерухомого майна. І також flatfy і Realtor від Лун, для того, щоб розібратися, змогти відслідкувати всі оголошення, які йде, поранжувати їх, ну і глянути, яка ситуація на сьогоднішній день. Хотів би я почати з оцього оголошення за 5 тисяч доларів. Знаходиться ця квартирка на Гетьмана Павла Скоропадського, це колишня Льва Толстого, 11. Чим вона примітна? Причому не тільки ціною, тому що ціна може бути захмарна, вона може бути більша, може бути менша. Але це центр міста, це однозначно 5 кімнат, велика площа, наскільки я розумію, 400 квадратних метрів, а це на хвилиночку не так вже й мало. Ось, і що пропонується? Пропонується, по-перше, двохрівнева квартира. Вона має гардеробну, кухню, камінну залу, санвузол, бойлерну, їдальню. Ну, коротше, це прям цілий будинок. Будинок в багатоповерховому будинку. Ну, вибачте за тавтологію. Будинок введений в експлуатацію, він є ще дореволюційним, відповідно, має історичну пам'ятку, не буде найближчим часом зруйнований. Ось, і таке оголошення – це не рідкість. Я насправді думав пошукати, які найдорожчі квартири на сьогоднішній день, і ця квартирка не найдорожча. Йдемо далі. Є ще квартирка трошки дешевша, вона знаходиться на вулиці Івана Мазепи за ціною 4 мільйони 500 тисяч доларів. Там є 4 кімнати, площа менша, і знаходиться вона в ЖК Diamond Hill, це ЖК преміум класу. Відповідно, там теж є все, і спа-салони, і спа-зони, і басейни, і парковки, повністю комплектована, дизайнерський ремонт, ну як ж без нього. Так, що у нас ще пропонується? Пропонується у нас квартирка за 4 мільйони 500 тисяч доларів, знаходиться в Новопечерських Липках. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що Печерськ, Льва Толстого вулиця, Гетьмана Скоропадського – це все центр центров, і, відповідно, там квартирки, ясно, що будуть зашкалювати і будуть коштувати дуже-дуже багато. Є трошки простіші квартирки за 690 тисяч. Я шукав, насправді, ще так само по площі, тому що площа 400 квадратних метрів, ну, як ми бачимо, здивувати складно. Але є одна квартирка на вулиці Назарівській, яка має 611 квадратних метрів.
Знаходиться на 8-му поверсі і вона коштує 690 тисяч доларів. Тепер давайте, якщо ми відкидуємо ті варіанти, які, ну, умовно кажучи, не перевірені або не видалені з більш-менш реальних, то от на Редутній вулиці пропонується 15-кімнатна квартира вартістю 6 мільйонів доларів. Площа становить 1200 квадратних метрів. Не питайте мене, для кого і для чого треба такі апартаменти, але вони є, вони є і вони існують. Питання в іншому, що от є інше оголошення за трошки менше, ніж 6 мільйонів доларів, 4 кімнати, 226 квадратних метрів. І тут треба насправді прискіпливо подивитися, в чому між ними принципова різниця, тому що ціна плюс-мінус однакова, площа абсолютно різниця від 200 квадратів до 1200, це дуже багато. От. Ну, але мені здається, що це прям продається не квартирка за 6 мільйонів, а клубний будинок на 3 квартири, який має 405, 408, ну і 410 квадратних метрів. Тобто ви можете за 6 мільйонів купити одразу собі три квартирки, ну, і в ньому жити. Так, дивимося. Михайла Грушевського вулиця, 4 кімнати, 495, 390. Коротше, ну ми плюс-мінус розуміли, якщо ви хочете шукати квартирку собі в центрі міста, то вона буде коштувати від 5 мільйонів до 6,5 мільйонів. Ось. Хоча до, мабуть, я погарячкував, можуть бути абсолютно різні ціни. Це те, що стосується великих-великих квартир, які у нас тут є. Ця квартирка, що за 5 мільйонів, ось я можу навіть вам показати фотографії. Не можу, можу. Отак от виглядає квартира за майже 6 мільйонів доларів. Це стосується, що називається, найдорожчих квартир. Тепер, так як я і обіцяв, давайте поговоримо з вами про найдешевші варіанти. З найдешевших варіантів мені вдалося знайти квартиру за 8 тисяч доларів, 8500. Це однокімнатна квартира на 17 квадратних метрів на провулку Левадний. В Левадний 61Б, це Бортничі. Давайте подивимося, що пропонують. Стіни з панелей, житлова площа становить всього 12 метрів квадратних, кухня 3 квадратних метра, ну це кухонька, кухоньочка маленька. Це Бортничі, це далеко, і відповідно, чому я на початку відео казав, чи варто там купувати, тому що коли така ціна от 8 тисяч доларів, ми дивимося 8800, заселення, до речі, вже казали літом, а літо, зараз я знімаю це відео, це липень місяць. І ми бачимо, що там геть нічого ще не готово. Ось 20 квадратних метрів, трошки дорожче, вже 10 тисяч доларів. Кухня так само 3 метри, але житлова площа на 3 метри більше. Практично в самому центрі Бортничей. Вигідна ціна, низька поверховість, закрита територія, парковка, добратися на перегляд можливо автобусом. Ну, правда, мені здається, що ті, хто купують такі квартири, вони не будуть їх роз'їжджати на автомобілях. Можливо, помиляюсь, але, тим не менше, що ми маємо?
Ми маємо голі стіни, абсолютно голі стіни, дуже далеко від міста, і ціна навіть для такої квартири, мені здається, що вона замала. Тому перед тим, як купувати або йти на перегляд, переконайтеся, чи у цього забудовника хоча б є дозвіл на будівельні роботи, чи підведені туди комунікації, тому що без цих документів ви потім матимете проблеми на 10 тисяч доларів, а не право власності, те, яке б ви хотіли. Насправді варіантів дуже багато і можна роздивлятися, листати, гортати, якщо, наприклад, нема чим зайнятися, тому що дуже багато всяких різних пропозицій. Зокрема, так, це можемо закривати. Ось квартирка ще є так само за 17 тисяч доларів, але вона чисто під ремонт, як ви розумієте, там жити буде неможливо. Ось ця ж квартирка, яка в Бортничах, вона продається і на Olx, і на Realtor.ua, і всюди, де тільки можна. Я не знаю, чи ці портали нерухомості перевіряють об'єкт нерухомого майна, не перевіряють забудовника, тому це домашнє завдання лежить на вас. Ви повинні самостійно це зробити, самостійно перевірити і зробити свої висновки, чи готові ви, ну, це не інвестиція, це, мабуть, квартира більше для себе купувати. Ось. Найзручніший сервіс, який мені видався для пошуку, це, безумовно, flatfy від Lun.ua. Ми можемо відсортувати від ціни, ми можемо зробити отакі от ще фільтри. І нічого не ставимо, нічого ми тут не вибираємо. Дивимося, яка найменша площа на сьогоднішній день пропонується. Ось, найменша площа, яку я бачив на сайті flatfy.ua, це 10 квадратних метрів квартирка. Ось вона. Я вам зараз її покажу. От вона. І вона коштує... Скільки вона коштує? Вона коштує 23 500. Знаходиться на Червоноткацькій, це метро, да, Чернігівська. Метро Чернігівська. Ось, маленька кухонька, те, що ми говорили з вами, ванна кімната. І ось так виглядає весь будинок. Йдемо далі. Найменше ще 13 квадратних метрів. Далі рекламу пропускаємо. І ось маленька кімнатка за 36 тисяч доларів, 13 квадратних метрів, знаходиться на Липківського, це біля вокзалу. Відповідно, ну, майже центр Києва, тому така ціна. Так, тепер давайте для цікавості подивимося найменша площа, подивимося найбільша площа, яка продається на сьогоднішній день. От, найбільша площа це скільки? 165 тисяч. 3 квадратних метри. Це, мабуть, якась теж помилка. Ну, давайте дивитись. Давайте дивитись, що пропонується. Ну да, 2 долари за квадратний метр.
Так, три кімнати, проспект Перемоги 42. Зараз він називається Берестейський проспект. Трикімнатна квартира в елітному будинку. Це Crystal Park. Пом-пом-пом-пом-пом. А площі в описі так і немає. Мені здається, що такі оголошення насправді вводять в оману, і дуже важко сказати, яка там реальна площа. 100 квадратів, 40 квадратів і 165 тисяч. Ну, будемо вважати, що це 165 квадратних метрів, а нулі домалювали просто випадково. Тому це оголошення не попадає в наш розріз, в нашу аналітику. Ось ще одна площа 3150. І фільтри насправді не спрацьовують, тому що не перевіряють ці оголошення. Колеги, давайте будемо обачними, тим більше є куча штучного інтелекту, куча, я не знаю, способів, інструментів, як це можна виправити, щоб отакого бардака не було. Тому що квартира 30 тисяч доларів і площа 3160 квадратних метрів, хоча я розумію, що це 31 квадратний метр, вони є і вони путають. Так. О, 300 тисяч 900 квадратних метрів. От це вже ближче до діла. Єдине, знову ж таки, враховуючи попередні квартирки, ми тепер розуміємо, що тут це може бути і 90 квадратних метрів, враховуючи щось за 67 квадратних метрів. Але 5 кімнат, 90 квадратів, в принципі, з головою. Так, ну і є 700 квадратних метрів, 618 квадратних метрів, і ви бачите, вже ціна зовсім інша, не така, як була на початку. А ми ще можемо відфільтрувати найдешевше житло. Найдешевше житло ми побачимо, знову ж таки, тут пішла чомусь оренда. Оренда в пошуку там, де ми шукаємо квартирки. І от 7500 – це той самий комплекс, про який я говорив раніше. 7500, 8 тисяч. Ну і найдорожчий об'єкт на flatfy 4500. За 5 я вже не бачу, відповідно 5 вже продали. Так, ну і найменша вартість квадратного метра. От, власне, знову це оголошення випадає. Чому? Тому що некоректно вказана площа. Так, 9 доларів за квадратний метр теж нерелевантно. Теж нерелевантно, теж нерелевантно. От це вже ближче релевантно. 118 квадратних метрів, ціна за квадрат 227 доларів за квадратний метр. Знову ж таки, я би перевірив цю інформацію, тому що 4 кімнати в ЖК Славутич, 118 квадратних метрів, 26 800.
Ну, надо брати чи що? Ну, реально, реально ціна неадекватна. Ось, тому так, з фільтрами ми розібралися. Насправді тут багато такого, чого якби не варто. Так, ну і найбільша вартість теж можна подивитися. Ну от, мені подобається в Солом'янському районі на вулиці Освіти 2 800 мільйона доларів, квартирка 41 квадратний метр. Очевидно, це в гривні і очевидно, не очевидно, що це може бути і неправда. Що ж, друзі, для чого я це все, власне, записую це відео? Щоб показати вам, що є насправді пропозиції на ринку до кольору, до вибору, є варіанти як для маленького гаманця, як і для великого гаманця. Я спеціально не показував середні чеки там на 40, на 60, на 100 тисяч доларів, тому що їх реально сила селена, їх дуже багато. При тому, що зараз багато продають, і мова йде про те, що зараз ринок покупця, а не ринок продавця. Насправді це так. А ще одне зауваження, яке би я хотів би сказати в цьому відео, про те, що немає таких квартир, які би ви купили там за безцін, за дуже низькою ціною, за вигідною. Тому що, промоніторивши навіть оголошення на великих порталах з нерухомості, я розумію, що так, ціни, можливо, десь дешевше, десь дорожче, десь можна з кимось торгуватися, але такого, щоб ти, маючи там 30 тисяч доларів, купити собі 50-60 квадратних метрів, це нереально. Якщо у вас є інші кейси, то, будь ласка, поділіться, буде цікаво. Ми зможемо з вами поговорити в коментарях, обговорити ті пропозиції. Розкажіть, будь ласка, що ви бачили взагалі з найдивніших оголошень на сайтах. Поділіться, будь ласка, скріншотами, якщо є, або хоча б в коментарях, яка там вартість, яка загальна площа. Бо дійсно цікаво. Ринок насправді на сьогоднішній день дуже дивний, проте він є, квартири продаються, квартири купуються, причому як і через єОселю. Якщо цікава вам ця тема, то напишіть, будь ласка, в коментарях, ми так само про це окремо поговоримо, бо тема для багатьох цікава, тема для багатьох може бути і болюча. Тому що жити всім потрібно і десь треба, і мати таку можливість через єОселю купити квартиру, чому ні? Тим більше умови пропонуються різні, і умови, ну, плюс-мінус, ну, не скажу прям, що вигідні, але дають можливість придбати те нерухоме майно, на яке ви сподіваєтесь і хочете в ньому жити. Ну і останнє, це коли ви бачите такі оголошення по 9, по 10 тисяч доларів, або там навіть по 17, то обов'язково перевіряйте документи. Покличте юристів, покличте тих ріелторів, з ким ви працюєте, хто знає, хто з'їв зуби на цих угодах, який може перевірити продавця. Врахуйте, що зараз половина всіх угод в Києві відбувається без присутності продавця. Це теж окрема тема, на яку ми, мабуть, запишемо відео в майбутньому.
Чому це важливо? Тому що там є нюанси, нюанси з довіреностями, нюанси з відкликанням довіреностей, ну і так далі. Купити зараз реально покупцю піти до нотаріусу з власником насправді складно. Причому складно з різних причин. Одна причина – це те, що продавців немає зараз в Україні або в Києві. А інша причина те, що якщо це молоді чоловіки, то вони бояться виходити на вулиці і бояться купувати, продавати, виходити до нотаріусів і щось там продавати або до банків, тому що ТЦК ходить, полює за ними, і багато хто продає через посередників. Тому дивимось в оба, перевіряємо нерухомість, і я бажаю вам, щоб ваші угоди були безпечними, а також вигідними. З вами був Володимир Копоть. Побачимось в наступних ефірах. Пока-пока.